Добрий день, мої любі малята! Я знову рада вас бачити у себе на гостинах. Сьогодні ми з вами будемо займатися аплікаціями. А що ми будемо виготовляти? Послухайте уважно загадку та відгадайте. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, звісно, це зима. Подивіться, яку роботу ми сьогодні з вами будемо робити за допомогою ватних дисків. Що нам для цього знадобиться? Аркуш голубого паперу, на якому у нас вже намальовані стовбури дерев. Ножиці, ватні диски, клей і, звісно, гарний настрій. Ну що, починаємо. З чого ми з вами почнемо? Ми з вами намазуємо клеєм місто, куди ми з вами будемо наклеювати ватний диск. Ось так. А зараз прикладуємо ось так. Ось ми з вами наші деревця вкрили білим сніжком, і взимку їм не буде холодно. А зараз нам потрібно буде взяти наші диски, розрізати навпіл і зробити сугроби, щоб наші дерева не мерзли корінця. Ну що, починаємо клеїти. Беремо клей, ось так намазуємо та прикладаємо ось так. Бачите? І далі беремо. Ось подивіться, які гарні деревця у нас з вами вийшли. Але ми знаємо, що взимку йде білий сніг. Тому я вам пропоную за допомогою вати зробити маленькі сніжинки. Ось так. Подивіться, яка гарна робота у нас сьогодні з вами вийшла. Молодці!